Волинські шахтарі бойкотували призначення нового директора шахти номер дев'ять. Гірники розповідають, що наразі виділено понад два мільярди гривень на закупку вугілля на цей опалювальний сезон. І це призвело до того, що, так би мовити, куратори енергетичних схем вирішили поставити своїх керівників на шахти Західної України.
Волинські шахтарі не допустили на роботу нового керівника. До виконання обов'язків директора шахти номер дев'ять Нововолинська мав приступити Віктор Геращенко. Наказ про призначення був підписаний міністром енергетики двадцять дев'ятого липня. Проте гірники не допустили його на робоче місце. Справа в тому, що Геращенко уже працював на шахті Бужанській, по якій зараз йде провадження про розтрату. Сам Геращенко свою причетність до махінацій заперечує. Зазначимо, що новий керівник з Лисичанська Луганської області.
Я в Україні родився.
Чого ж ти не захищаєш зараз? Чого ти сюди Чого ти тут приїхав сюди? Чого ти сюди приїхав? На вашій землі! У мене брати так загинув, ти тут,
А у мене син загинув.
І не зачіпайте, їдьте з Богом звідси.
Чого ви тут, я вас
Бо зараз виб'ють.
Працювати приїхав.
Тут є кому працювати! Тут є кому працювати!
А я що, п'ю, гуляю?
Їдьте собі туди. Все, до побачення.
Голова незалежної профспілки шахти номер дев'ять Нововолинська Василь Гура розповідає, що кадровою перестановкою у вугільній галузі займається такий собі Венгрін Андрій Петрович, якого у пресі неофіційно називають смотрящим за вугільною галуззю на Західній Україні.
Венгрін знову почав тут керувати і назначати своїх людей. Ну, призначення і цього генерального Д П «Волиньвугілля» Шикеру призначили. Я знаю, що на вугільний регіон Львівський, ну, до львів'ян теж там свої нові призначення. Це всі, які зараз нові призначення, це всі все люди Венгріна.
Гірники кажуть, що якраз зараз виділяють великі кошти на закупку вугілля, вартість якого, як прогнозують, має зрости удвічі. І тому зараз на українські шахти починають розставляти потрібних людей.
Кабмін виділив на закупівлю вугілля два з половиною мільярда гривень. Вугілля має на цей опалювальний сезон сильно подорожчати.
Ну, є інформація, що може в два рази навіть більше.
Голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець у телефонному коментарі розповів, що за керування Андрія Венгріна відбулося розкрадання Львівсько-Волинського вугільного басейну. Зокрема, на шахти постачалося неякісне обладнання. Зазначимо, що результатом таких дій могла бути трагедія на шахті Степова у Львівській області у дві тисячі сімнадцятому році, коли там загинуло сімнадцять гірників та двадцять один був травмований. Окрім того, Волинець заявляє, що в той період відбулося активне розкрадання вугілля та постачання неякісного вугілля на теплостанції, в результаті чого ефективність тепловіддачі була меншою.
Д П «Львіввугілля» постачало на фабрику гірничу масу.
Мгм. Мгм.
Гірнича маса має там певну зольність, наприклад, там сорок чи п'ятдесят відсотків.
Мгм.
Але вони е, е, по документам, вже люди Венгріна, показували, що це вугілля більшої зольності, тобто, що там більше вміст породу, вміст, вміст породи, ніж насправді був.
Мгм. Мгм. Мгм.
І вони штучно збільшували е, цій гірничій масі вологість.
Мгм.
І таким чином е, вони е, мали змогу красти вугілля, яке постачалось із шахт.
Далі це вугілля фактично розбавляли, додаючи до нього шлами і породу, та везли на теплостанції. Неякісне вугілля, відповідно, давало низьку теплотворність, тому для підвищення теплотворності потрібно було купувати дорогий імпортний газ та мазут, в результаті чого виготовлення електроенергії відбувалося з плюсовими затратами. І відтак це відбувалося на вартості електроенергії для кожного українця.
Ціна е, електроенергії зростала для кожного споживача, для підприємства, для кожного, хто користувався електроенергією, або хто, наприклад, економив на електроенергії, навіть там, ну, не вмикав світло вдома, телевізор не дивився, да? Телефони не заряджав, але цей чоловік чи ця бабу, бабця йшла, купувала хліб. А в ціні хліба вже там електроенергія, витрати на дорогу електроенергію і так далі. Вони грабували кожну людину в нашій країні.
Ось такий енергетичний коловорот в Україні. І попри те, що окремі люди заробляють на цьому надприбутки, шахти і шахтарі не виходять з кризової зони уже кілька десятків років. Нагадаємо, що навіть під час антитерористичної операції Україна купувала російський антрацит Посилаючись на те, що українське вугілля, особливо те, що на Західній Україні, нібито нижчої якості. А вже тепер, коли дорога до Донецької гірничої галузі закрита і на кону два мільярди гривень, які потрібно освоїти, кинулися міняти керівників шахт на тих, що потрібно. І, певне, якість вугілля буде саме тою. Поки що Віктора Геращенка до роботи не допустили. Виконує обов'язки попередній керівник Володимир Юрків. Навіть попри те, що його з посади керівника перевели на посаду головного інженера. Наталка Поліщук для новин на часі.